Всіх вітаю із Аврори. Сьогодні понеділок, як завжди, по понеділкам в Аврорі змінюються акції по всій території, у всій Україні акції однакові. Акції почались з сімнадцятого, будуть діяти по двадцять третє, це якась інша по тридцяте. Тиждень діють акції. Хочу показати сьогодні відділ інструментів, техніки та світла. Так, починаємо. Ось така насадка магнітна, шість міліметрів, сорок два, шість на сорок два, якось так. Коштує вона двадцять дві гривні замість двадцять сім гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. Тут у нас піна монтажна, ручна, також до тридцятого тут акція діє на цю піну монтажну, всесезонна, плюс тридцять, мінус дванадцять, сто сорок дев'ять гривень, аж тридцять два відсотки знижки, замість двісті дев'ятнадцять. В ній іде шістсот десять грам. Також з сімнадцятого по тридцяте акція діє на степлер монтажний белт зі скобами йде в наборчику. Ого, такий важкенький, монтажний зі скобами. Так, скільки тут упакування степлер одна штука і скоби одна упаковка. Так, а скільки упаковки, мабуть, десять, да, цих скоб? Не написано, скільки скоб. Важкенький такий, сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять, також суттєва акція двадцять чотири відсотки. Мені здається, що це гарна акція. Також у відділі світла покажу вам акції. Тут ліхтарики йдуть по акції. Акумуляторний ось такий ліхтарик в коробочці. Я вже якось відкривала, показувала. Маленький, зручний, аж сорок відсотків знижка. Замість сто двадцять дев'ять сімдесят сім гривень коштує. Далі ще такий ліхтарик ручний на батарейці. Ось так він виглядає. Від Луно дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять гривень. Хтось його вже діставав. Може, я також дістану, покажу вам, як він виглядає. Ось такий ліхтарик, його навіть можна кріпити до чогось зручно. І от в нього ціна зараз двадцять три відсотки знижки, сто двадцять дев'ять гривень. Потім поставлю в коробочку, то незручно однією рукою. Тут старі все акції, ось новенька акція на респіратор. Респіратор для роботи зі змінними фільтрами дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять гривень. Ну, ось він так намальований. Я думаю, що всім зрозуміло, якщо його не діставати, що це таке. Знижка на нього двадцять три відсотки. Ліхтарик. А, це стара акція, сорок дев'ять гривень, вона двадцять, ну, хоча вона також до двадцять третього діє. Ось, е, знижка на такий ліхтарик від Луна з десятого по двадцять третє акція. Коштував він шістдесят дев'ять гривень, коштує зараз сорок дев'ять гривень. А якщо тут по тридцяте, по двадцять третє, то можна також показати. З десятого по двадцять третє. Ось такий ліхтарик ручний на батарейках. тридцять дев'ять гривень, всього двадцять відсотків знижка. Це ще по двадцять третє буде акція. Також ліхтарик на голову. сто сорок дев'ять гривень від Луна, замість сто дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка.
З сімнадцятого по двадцять третє акція, це я показала. Далі акція з десятого по двадцять третє. Ліхтарик-вмикач на батарейках. Він іде на батарейках, сорок дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. А ну це він, щоб переконатися все-таки, ліхтарик-вмикач. Так, оце він, сорок дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять, акція аж п'ятдесят один відсоток знижки на нього. Далі, от, з сімнадцятого по двадцять третє перехідник під євровилку двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять гривень. Вмикач тут такий є. Ось такий перехідник, двадцять шість відсотків знижка на нього. По двадцять третє акція діє. Також акція світильник лед. Світильник лед акумуляторний, лінійний, чотириста п'ять тисяч нуль три метра. Так, денне світло. Тут всі характеристики написані. Миттєвий старт, довжина, гарантія дванадцять місяців. Упакування одна штука, зрозуміло, сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Також нормальна акція з десятого по двадцять третє буде діяти. Тут з дванадцятого по двадцять третє. Так стільки багато акцій, тільки мені здається, його немає. Світильник сенсорний, його розібрали. Далі набір світильників лед з пультом для керування. Чотири таких світильничка, пульт іде в пакуванні, сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять, чотири, пульт, батарейка, а тут навіть батарейка йде, на клейкій основі ці всі, е, ну, світильники. сто вісімдесят дев'ять гривень коштують за чотири штуки. Далі акція з сімнадцятого, лампа кемпінгова по двадцять третє, роз'єм, ось написаний зручний перемикач, тринадцять сантиметрів висоту, в ширину сім і п'ять, літієва батарея, універсальний гачок. Термін роботи двадцять п'ять тисяч годин, кабель в комплекті. дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять, аж тридцять чотири відсотки знижки. Також від Луна ліхтарик лампочка, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ліхтарик лампочка на батарейках зі шнурком, три-п'ять годин працює. сорок дев'ять, а коштував шістдесят дев'ять. Це акція з сімнадцятого по двадцять третє. З сімнадцятого по двадцять третє на лампочки почались акції. Показую вам, яка лампа йде. Нанотех, ось така, двадцять сім замість тридцять чотири. Далі лампа двадцять сім також замість тридцять чотири. Більшого розміру сімдесят вісім ватт двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. Тут ко-, цоколь, все ось намальовано. Дістаєте, дивитесь, щоб не помилитись.
Далі ще ось така лампа, а датчик руху Нанотех сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. І ще лампа в асортименті написано, це бренд Videx, я так розумію, п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят чотири. Ось така лампа настільна лед. Велика така довгенька, регулюється. Тут вона в білому кольорі, двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять гривень. Характеристики все без переводу йде. Лампа настільна лед, матеріал пластик, призначена альтернативне джерело живлення. Потужність максимальна сім ват, колір температури від трьох до шести, світловий потік сто, режим роботи з сенсорним керуванням. Сенсорне керування, так, це я зрозуміла. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Т-, світло я все показала. Далі переходжу. А, і ще ось лампи від Videx. Знову ось оцей бренд, п'ятдесят дев'ять замість сімдесят сім. А ще ось така лампа, де можна заряджати телефон. Мені здається, вона класна. сімнадцять відсотків знижка, п'ятсот дев'яносто дев'ять коштувала, зараз чотириста дев'яносто дев'ять. Ось така цікава лампа. Можна на ній телефон підзарядити. За ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Знову лампочки по двадцять дев'ять гривень, по тридцять чотири гривні від Ліброн. Л-, сорок чотири коштувала на десять ват, коштує тридцять чотири. І знову таки лампа світлодіодна Євросвітло тридцять чотири замість сорок чотири. Ось такий ліхтарик наві-, навісний з датчиком. Цікавий, дев'яносто дев'ять замість сто двадцять дев'ять гривень навісний ліхтарик. Ну, ось показую, як він виглядає з датчиком. Далі і дзвінок дверний з сімнадцятого по двадцять третє акція, знижка двадцять два відсотки замість двісті двадцять дев'ять гривень з батарейкою. До речі, ось в асортименті він іде. Є в білому кольорі, мені здається, ну тут білий, а такий з чорним і з сірим, сто сімдесят дев'ять, а коштував двісті двадцять дев'ять. Також всі акції йдуть по двадцять третє. А ось оця по шістнадцяте, це вже треба прибрати. І така по шістнадцяте. Ці, ця по тридцяте, всі інші ще будуть діяти. Оця лампа також по шістнадцяте, вже треба прибирати. Далі. Далі йде, е, вирівнювач для волосся керамічний. Ось такий вирівнювач. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять гривень. Ну, так непогана ціна. Ще плойка для волосся також двісті дев'яносто дев'ять. Все від одного бренду і гафре також. Ось все це коштує по двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок дев'ять. Якось просто не, навіть не зрозуміло, що за бренд. Але я думаю, також є у них, е, срок гарантії, термін прида-, ну, е, гарантії. Далі вирівнювач ще такий плойка. Також, мені здається, це все одна компанія якась робить. На замовлення, може, Аврори. Ну, просто не зрозуміло навіть, як воно, ну, бренд називається. Вирівнювач плойка триста двадцять дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять. Все таке великого розміру, як потрібно.
Далі тут йде по акції ось такий тримач для телефона, цікавий, хтось його діставав, за сто дев'ятнадцять гривень. Величенький, отак от він виглядає, бачите, на малюнку більш зрозуміло, замість сто сорок дев'ять. Далі клавіатура знову бездротова в акції, е, така маленька, до речі, зручна, замість двісті сімдесят дев'ять двісті двадцять дев'ять, по двадцять третє буде йти ця акція. Ось така клавіатура. Класна, бездротова, зручно, кому потрібно, користуйтесь моментом. двісті двадцять дев'ять гривень, е, геймпад ігровий. Так, ось його характеристики. Тут гейм, геймпад двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок дев'ять. Якщо можете нажати на паузу, подивитись, що вам потрібно. І ось більш якийсь такий простий варіант. Геймпад п'ять в одному написано. Коштує шістдесят дев'ять замість вісімдесят вісім гривень. Так, далі. Ну, тут знову на ці, оці провідки вони весь час, ну, кабелі в акції тридцять дев'ять, сорок дев'ять, не показую. Мені здається, вони весь час просто в акції. Далі колонки. Мені сподобалася акція, двадцять п'ять відсотків знижка. Так, отут нап-, намальовано, який вхід. Е, колонки, ю ес бі, ну, це зрозуміло, двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять гривень, аж двадцять п'ять відсотків знижка. Ну, як мені здалося, що так, е, гарна ціна для колонок. Так, ось тут вони йдуть, колоночки ці. Одна більшого розміру, інш-, інша меншого розміру. Так я розумію. Намальовано три. Їх тут що, три? Да, їх тут три. І третя туди складена ще. А, дві маленькі, одна велика колонка. М-м, так, дивіться, як цікаво. Їх тут три штучки йде за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі ще тут акція одна. Це акція по сімнадцяте по двадцять третє. Із сімнадцятого по двадцять третє док-станція акустична, бездрот-, бездротова, шість в одному. Так, шість в одному, п'ятсот дев'яносто дев'ять замість сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Хтось її відкривав, роздивлявся. Ну, мені здається, тут все намальовано, якось і так зрозуміло. Ось її характеристики, що можна нажати на паузу. Так вона виглядає, шість в одному. Док-станція, двадцять п'ять відсотків знижка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще пристрій зарядний для телефона. Тут є навіть годинничок. Коштує він бездротовий з годинником двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, акуратно. Ага, що тут? Не знаю, що, що про нього ще сказати. Мені здається, це зручно. Пластик, акрил, потужність п'ятнадцять ват, ємність акумулятора двісті сорок. Ну, ось, ось такий. З двадцять п'ять відсотків знижка. Мені здається, гарна позиція. Тут я подивилась акції, ті, що я показувала минулого тижня, новеньких не прибавилось поки у відділі техніки.
На цьому буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба. І пока!